До Трацького ліцею, що на Коломийщині, на перший урок з основ правил пожежної безпеки, мінної безпеки та безпеки життєдіяльності завітали представники служби надзвичайних ситуацій та ювенальної превенції. У новому спеціалізованому класі проводять урок для п'ятикласників, а ті уважно слухають і кажуть, що їм цікаво.
Мені дуже сподобався цей урок. З нами були поліцейські. Вони нам багато чого розказали. Я дуже багато всього навчилася. Мені саме найбільше запам'яталося, що не можна чіпати міни.
Та не тільки правилам безпеки вчитимуть у цьому навчальному класі. Тут ще й розповідатимуть про побутові правила поведінки і про домедичну допомогу, роботу правоохоронців та багато чого іншого.
Для створення класу безпеки ми враховували всі рекомендації, які були надані Міністерством освіти і науки України для створення таких класів. Тут ми можемо побачити, що клас є розміщений за зонувальним типом. Ми тут можемо побачити і зону пожежної безпеки, зону домедичної безпеки, зону мінної безпеки, зону безпеки життєдіяльності, яка охоплює дуже багато напрямків, зону перегляду відеопрезентації, зону психологічного розвантаження та ігрову зону.
Голова громади зазначив, що коштів для дітей тут не шкодують, от лише до 1 вересня не впоралися.
200-250 тисяч обійшлося клас безпеки, тому що ми купили і мінне обладнання, щоб не бачили, і медичне обладнання, і купили такі стенди, щоб діти могли попробувати, що таке штучне дихання на макеті. Ми купили телевізор, то, щоб це було наглядно. Ну і хотілося це робити. Ми були це готові відкрити десь липень-серпень, але, на жаль, ну, такі в нас умови, що треба було кошти виділити на інші. Ми трошки припинили це фінансування, але пообіцяли собі, що до зими ми це зробимо.
Очільник Державної служби надзвичайних ситуацій Прикарпаття Володимир Чернецький зазначив, що це лише поки другий такий клас на Коломийщині. Однак в області діє кілька десятків і не лише в школах, а й при відділеннях Державної служби надзвичайних ситуацій.
Важливо, особливо в теперішній час повномасштабної війни, прививати дітям безпеку, безпеку життєдіяльності. Це поводження на дорогах, поводження з вогнем, особливо набуває актуальності поводження з вибухонебезпечними предметами, також електрики, надання першої домедичної допомоги. Отже, починаючи з самого малого віку, від початкових класів, треба дітей вчити правильно себе поводити в середовищі, яке насправді воно є дуже небезпечно.
Тож такий клас запрацював завдяки співпраці педколективу, рятувальників та поліцейських. Тепер учні із п'яти сіл матимуть нагоду відвідувати заняття саме у цьому спеціалізованому класі. З Трача Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.